Сакартвело. Якби небо могло говорити, воно б сказало, що ви нам як рідні. Якби гори могли плакати, вони б злили наші сльози в одне велике море. Ми різні, але доля нас звела разом, бо ворог у нас один, бо мрія у нас одна. Ви знаєте, як це – дивитися на дим над рідним домом. Як це чути, як серце стискається від страху, але йти вперед. Ми знаємо це теж. Ми знаємо, що таке боротися за кожен клаптик своєї землі. Бо коли приходить ворог, вибір тільки один – стояти. Стояти навіть, якщо це буде боляче. тридцять років тому, коли холод і страх панували в горах Абхазії, лише українці відгукнулися та піднялися в небо. сімнадцять гелікоптерів і три літаки врятували понад сім тисяч грузинських життів. Це були наші миротворці. Вони ризикували своїм життям під обстрілами, бо знали, чужого болю не буває. І сьогодні ми пам'ятаємо цей подвиг, як пам'ятаєте його ви. Сьогодні ваша боротьба – це відлуння нашої. Ми теж знаємо, як болить, коли ворог намагається зламати тебе. Ми бачили, як Росія приходить, щоб красти землю, мову, дітей, майбутнє. Але ми бачимо і те, як ви стоїте, як ви не здаєтеся, і ми поруч із вами. Бо свобода ніколи не дістається без бою. І кожна втрата, кожен крок робить нас сильнішими. Ми не просто друзі, ми рідні душі, народи, які завжди триматимуть одне одного за руку. Бо нас єднає більше, ніж історія. Нас єднає віра у свободу, у правду, у перемогу. І нехай весь світ знає, Сакартвело, ми завжди з вами. Сакартвело, ваша боротьба – це наша боротьба. Ваш біль – наш біль. Але ваші крики про свободу чує небо, чують гори, чуємо ми. Ви не самі, ми з вами тепер, як були тоді, і будемо завжди, разом. Бо свобода варта всього, бо вільні серця не здолати.